Арбітриня їй допомагають Світлана Грушко та Марина Стрілецька на позиції четвертого арбітра Анастасія Романюк. І Вар помітив та Таркова праворуч є Навіть Хомчиновський понедільник якраз зробив рух в центр. Хомчиновський пробиває лівою ногою Є навіть влучання в площу. Ну на 34-й хвилині. Ну або ж змушують гравців кривбаса такі передачі робити, як понедільник. Каліт він це правою ногою. Удар є. Жовта картка Луньова. Це перших 45 хвилин. І це такі надійні. чисті, сухі 0-0. чотири удари на дві команди: два влучання в площину, але жодного небезпечного удару жодного небезпечного. моменту. Передача праворуч. Волошин Просить передачу Волошину. Ось він з м'ячем в штрафному майданчику пробиває. Такий онті Волошин непогано розібрався. Він в цьому відбувся. Копина. Опасно третякова. Третяков пробиває повз ворота. Ще одна атака з удара. була попередня передача, то показував Вернедуб, що добре, так і варто грати. Це якраз сигнал до більш вертикальної гри. Зараз непогано. Микитишин м'яч підхоплює. Він вже в штрафного майданчику. Гострий кут пробиває Микитишин. Вирішник краще не пригадувати. А, то у Кривбаса взагалі лише один удар. був. Калітвінцем. Передачу виконує непогано. непогано. На Третьякова. удар. Кліщук. Щук. Давайте вже після цього епізоду тут він рятує також. Третяков пробиває так. Поруч захисник, поруч голкіпер, але це межі штрафного майданчика і потрібно лише туанду. Це по справжньому гольовий момент були удари у обох команд, але це вже удар з меж штрафного майданчика, чудово розіграна комбінація. І міг забувати це удар з далекої відстані у скорка як непогано. Калітвінце. Простріл. Удар третя коло ще один удар. Луньов готується виконати цей навіс. Подача. Є удар напрямку і гол! Один ну шдеп хвилина. Забиває кривбас. Олександрія розпочала цей тайм значно краще. Але в останні декілька хвилин вже кривбас це мене скористався. Ось подача головою в падінні. Це звичайно, так, не зовсім низом, в падінні головою, але не зовсім і верхом. І далі, вже після того, як в падінні зіграв за дираком, я чую, дійсно полетів низом. Стартів. був. сьогодні він на заміну виходить. Вікенті Волошин поле залишає на 73-й хвилині, не вразив. А цей футболіст йде так 32. Угорськ. І 34 у Олександрії. А Олександрія в зоні Конференції. Зараз момент Хомчановський з гострого кута пробиває. Це, може, як такими словами розпочинається. Драматичні історії. Побачимо, як буде насправді. Атака. А Кривбаса Хомчиновський робить передачу удар у конані. Микитишина. Ще один удар Шевченко лежить, а Микитікшин забиває 2-0 на користь Кривбаса. Відзначається нападник. В поєдинку з Зорею. Ось забиває. А Микитишин сам біжить з м'ячем, виконує передачу на Хомчановського, отримує пас у Відповідь перший удар блокує бабогло. І лежить Шевченко, і другий удар. Звичайно, він вже не міг відбити. Він не міг вже нічого зробити. Але 0 на користь кривбаса. Жовта картка на 80. Мустафаєв на третєкова. Третяков простріли коне. Удари гол. На 92-й хвилині забиває Денис Мірошниченко. І укрив баса ще хвилина, аби утримати цей переможний результат. І Все ж таки, Олександрія зуміла, басі ще в 2013 році. То 10 років тому за всю свою кар'єру він лише три голи забив. А в цьому сезоні вже чотири. Непогана атака. Мустафаєв розвернувся, зіграв на третє коле. Який ось внизу третя звичайно, кращий за безкоровану в плані швидкості, в плані мобільності, в повітрі без шансів. Внизу ми. І лунає фінальний свисток. Не провела все ж таки свою останню атаку. Олександрії Кривбас здобуває перемогу з рахунком 2-2. 20...